Всім привіт! Сьогодні хочу показати один цікавий бій на ЄБРі, як я дуже нагло грав. Як під опису відео, напевно, буде, що дуже наглий ЄБР на картах Руїнберг. Ну, самі розумієте, ТТ, місто і ЄБР, це буде цікаво. Ну, стартуємо бій. Я просто прокоментую всі мої дії, які я робив. Я ризикував не раз. Але мій ризик оправдався, до речі. Подивимося. Ну, спочатку я, в принципі, обична логіка подивитися взагалі, що робиться. Правильно? Правильно. Просто їдемо чекнути центр. У нас в тій команді ЄБР, відповідно, тому що зробили так, що тепер кольосні танки, ну, ЄБР проти ЄБР має по-любому бути. Трішки притормозив, щоб на вірочку попасти, і вивертаю. Їду назад. Пробую зараз попасти в прогу, яка дуже погано їде. Я її просто ставлю на каток без урону, на жаль. Але можна було б дати урончик. Але це зарішало для чого? Правильно, для каточка з уроном йому дали. В принципі, там і назад, зразу назад, тому що простріл ЄБР і плюс там ще є бабаха, всякі ПТ, ще якась СТшка стане на відстріли, всяке таке. Світилася бабаха, не видно її. Нам дуже сильно мішає ЄБР, але вчасно помічаю, що їде 105-ка. Це 90, вибачаюсь. Знову далі крутимося. Обережно, я в засвіті це роблю, це дуже опасненько, не можна так робити, але я вже так, в принципі, роблю, бо я, в принципі, мав вже відсвітитися. В даний момент я вже мав відсвітитись. Але в перший прокрут, ну, перший круг це був трішки не відсвічений, неграмотно це було. Дивіться, старт бою, ще тільки ще нічого не зрозуміло, а в мене вже 1200 урона. Плюс 300 на світу. Чому я так стріляв на ходу не становився, тому що я засвічуюсь по-любому, я знаю. І тому я ризиковано роблю, ризиковано, але попадаю. Кручусь, кручусь, кручусь знову далі. Я з другої полоси кущів виїжджаю. Все, вони стають шотними і треба просто вимансити попадання 105-го. Просто вимансити. Плюс там десь бабаха. Арта закинула тут уже, як кажуть, як не крути, попала так легенько. Блін, все шотне, розумієте? Все шотне. Все шотне і хочеться, знаєте, воно шотне, але воно заважає, розумієте, щоб вже воювати з фуловими танками. Це мінус вже 105-ка, це добре. ЄБР то лі втік, то лі знову повернеться, незрозуміло.
Дали залп і зразу ховаємося, щоб нам не дали. Особливо я боюся бабаху. Ну, розумієте, бабаха — це ФВшка. Бабаха для мене бабаха, а для вас ФВшка. Можливо, ну, може, хто не знає. Підловили, підловили. Бачили, що він накатує, міг виїхати, ми це зробили, підловили, втікли. Втікли. Ви розумієте, що в мене, в принципі, в мене як саппорта тільки одна прогета, ну, М60, в принципі, ще більш-менш нормально. А так тільки ззаді ПТшка і все. Опасненько виїжджати під кобру, і хтось промазав. Це, напевно, ЄБР, бо він засвітився, промазав. Я потім, <laughs> бо це не ФВшка, бо це було б дуже цікаво. Дуже весело. Там кобра мене контрить. Я б так, ну, я взагалі изначально був момент, я так придивляємося, що міг і вицілити мені кобра в башенку, але я виїхав чисто із-за того, що в нього він назад відкатуватися почав, я дав вперед. Все. Ну, звичайно, крутимося далі, ну нічого страшного, що нам арта дала, нічого страшного. Нам потрібно, щоб кобру підзабрали. Я зараз буду в СТБшці роздавати паєчки. Дивіться, так виїжджаю, бамс, зараз бімс, і назад, і назад, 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 його забрали. Все супер, взагалі клас. Це я довго не роздумуючи, розумію, що поза світом ми розуміємо, що бабаха там ЄБР шотний, кобра шотна. Ризиковано на кобру вкатувати, тому що є картони, але все-таки ми робимо зразу по першій лінії прокатувати, чисто якби підловити, зразу забрати і забутись. Боже, кобра, досі о, засвітився, це дуже приємно було. Дуже опасненько. А бабаха вже тут. Я чому наглий, ви тільки що зрозуміли, я міг би, бабаха могла б мене зацілити, викрутити. Отут ви самі бачили, вона вже дивилася. Хоча вона й перший раз могла дивитися, до речі. Я більше виїжджати не буду, це якби і так дві пайки дав, чисто безплатно, можна сказати. Все, бабаху забрали, я розумію, я їду по кущам, зараз понизу поїду за артою. Десь ЄБР ще був, знаєте. Ну, в принципі, мені не страшен ЄБР, можна їхати зразу. Я розумію, що я не побачив, <laughs> якщо я зразу бабаху. Ну, ЄБР, от я ж кажу, ЄБР. Але я пам'ятаю, що там є така штучка, як батчат. Батчат, якого я хочу сразу віншотнуть. Віншотнуть, якого десь немає. Він десь тут буде, здається, якщо я не помиляюсь. Він тік, ні. Розкатали ЄБР, в принципі, нічого страшного. От десь арта втекла, знаєте, він жовтенький, але втик. Втик, втик, втік. Я гоню біса, звісно, звичайно, що вже втик. Він поки перезарядив, блін, а йому дали пайку.
І кручу, щоб відсвітитися, щоб не дати залпа, тому що концепт переїжджає, мені потрібно відсвітитися і зробити так, щоб піджатися зараз до нього. Потрібно просто обережненько відіграти, в принципі, плюс по ХП, але потрібно акуратно. ХП на дві пайки практично для всіх танків. Ну, я хочу підловити концепт. Заїхав цей, тому що він, зараз побачите чому. Бачите, я би в лоб йому виїхав. Не виїжджаю, щоб не світитися, бо він, поки я засвічусь і не буду ще ви бачити його башню. Все, 268 його відволік. Дав, на жаль, пайку, я хотів альфу дати, але нічого страшного. Ми просто раз, два і поїхали далі. Мінотавру на центрі. Я, здається, поїду до Мінотавру, да? Я кручусь, думаю, як краще вкатити. Мнешка розуміє, що я тут і вона не світиться, значить може до мене цілити. Мінотавру розумію, що скоріше за все не бачить. Ви розумієте, рахунок 11-11, я, чесно кажучи, тащу бой і бій. Все, я проскакую просто Мінотавру, поки він там думає. А 2-6, я розумію, він просто від Мінотавру відволікся від мене, ну, на мене, і за що цього і дав йому 268. Тут також воїн буде, зрозуміле діло. Просто шот не добиває, насправді. Можна було набагато більше зробити урону, але шот не добиває. Я просто обережно дуже відігрував. Відігрував на перемогу цей. Мінотавру, ну, вони могли повигравати, до речі. Кручу млешку, млешку, на жаль, забрали. Відповідно, що я роблю? ТП в мене є, здається, вазіка, але я... І бамс. 6 фрагів. Ось такий бій. Дуже наглий ЄБР <laughs> получився. Трішки були моменти, але все-таки все трапилося як потрібно. Всім дякую за перегляд. Якщо був цікавий бій, комусь сподобався активний бій на Руїнбергу проти ТТ і проти взагалі. Ну, взагалі ви бачили, да, там в один момент взагалі було рівно по ХП, 11-11 рахунок. Тому ми обережно відігравали. Я не грав там уже на урон, там прям все вкатити, поїхати там десь є урон. Я їхав на Мінотавру, в принципі, там є і урон був спочатку, але все-таки правильно ж добити і забрати фланг. Тому що в місті вже, от, поки я забрав Мінотавру, вже тут з'явилися і Вазік, і Млешка. Вони прям сюди їхали. Якби я поїхав на них, я би їм виїхав в лоб. Відповідно, могли просто мене з залпом збрити. Тому краще відіграти обережно проти Мінотавра, а потім розвернутися і приїхати вже зі своєю командою тут добити. Або витягнути їх на зелень. От так от я відіграв. Дякую, всім до побачення.